Озеро Басів Кут, яке відоме на все місто Рівне, не перестає дивувати. Його сморід та вода, наче з каналізації, несе з собою неабиякі ризики для здоров'я рівнян. Але людей це мало турбує. Рівняни продовжують байдуже ставитися до свого здоров'я та навіть розуміючи всі ризики, все рівно купаються у водах Басового Кута.
Як кажуть, зараза к заразі не пристає.
Тобто вас не зупиняє з...
Ні. Головне, щоб не їсти його.
Ну, хто на любителя, хто купається, там не то, що його не глотається, то як малишня буває, що на, то і води нап'ються, то таке ж там якусь там паличку там знайшли чи що.
Поки що можна захворіти.
А то ж є, пішов, він вийде, піде під душ, обмиється, де все нормально.
Те, що Басівкутська водойма є вкрай небезпечною для купання, розповідають і в Рівненському центрі контролю та профілактики хвороб, який днями провів щомісячну перевірку якості води у озері. Отримані результати свідчать про погіршення стану водойми.
Стабільно є невідповідність за ті самими бактеріологічними показниками води водойм. Але є й хімічними показниками. І хотів би відмітити, що саме за хімічними показниками це в нас були біологічне споживання кисню, хімічне споживання кисню і навіть один раз за аміаком. І всі ці показники були фактично в одній точці, це, так скажемо, вхід в озеро.
Виявлені у озері бактерії можуть призвести до важких захворювань у людей, і доки вони там, немає ніякої надії, що найближчим часом водойма стане придатною для безпечного купання.
Це, що ми звертаємо, що це ризик, що є ця водойма забруднена, і ці водойми забруднені, особливо в цей час, коли є підвищення температури, прогрівається води, і ця водойма може навіть потрапляє на невеликої кількості хвороботворних організмів, вони можуть розмножитися і попасти звичайним шляхом до людини, і вони, людина може захворіти.
Будівництво каналізаційної системи навколо озера могло б стати дієвим способом його очищення, але реалізація цього проекту потребує значних фінансових вкладень. Ясна річ, що доки йде війна, зробити це досить складно. Артем Максименко та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.